Друзі, всім привіт! Сьогодні чергова посилочка буде з Японії у нас. Замовив багато різних воблерів. Більшість з них це під осінь, саме зараз на листопад місяць. Також є катушечка, це мульт від Daiwa Air Twin, покажу вам. І розповім трошки про ті воблери, які я замовив. Ціну буду писати, як завжди, в коментарях. В описі до відео буде ціна на всі воблери. Одразу скажу, що більшість цих воблерів вони продубльовані, тобто от 3 рудри, 2 дуо реаліста. І деякі, якщо ви хочете їх купити, пишіть мені в коментарі, я вам їх продам практично по тій же ціні, що я замовляв в Японії. Тому що вони комплектом продавались, там 3 штуки, і ти менше платиш за доставку по Японії і за збір Zenmarket. Так вигідно купляти. Так, давайте почнемо. Так, перший, про який я вам покажу воблери, це у нас Balisong. СПшна модель 130-ка в такому шикарному кольорі. Він абсолютно новий, тобто слідів від закида від гачків немає. Абсолютно нова моделька. Дуже шикарний колір, прям, прям бомба. Це класика. Це найкращий воблер минулого сезону у мене особисто. Також давно хотів собі діпового балісонга. Ось такий СПшний 130-й діповий. Така прозора моделька, прозора окраска, в нього тільки ось така біла спинка. Ось тут чорне біля очей і синє, синє брюшко. Теж дуже цікавий колір, прозорий. І тут гарно можна побачити, як працює система дальнього закиду у балісонга. Це один шар, який катається, і ось ці шумові два шари. Це то, що робить основну тему балісонга. Тобто оцей шум його. Це взагалі клас. Такий 128-й поінтер Lucky Craft СПшний. Він трошки бачив життя, але нічого страшного. Лопатка повністю ціла, тут все також ціле, єдине немає гачків. Таке буває, коли купляєш воблери з Японії, дуже багато вони продаються без гачків. Так, це, наскільки я пам'ятаю, Re-Range. Один із реренджів, просто у нього такий унікальний колір, і це унікальна пам'ятна модель чисто японського ринку. Бачите, заводне кілечко джакаловське. Здається, це Re-Range. Я можу путатись. Треба подивитися точно в описі. Він досить недорого коштував і досить гарний такий цікавий колір. Його собі я вирішив купити. Далі у нас іде Мегабасовський Magnum oneten. Це плаваюча версія. В мене такий один є. Він дуже шикарно ловить саме по міляках, коли глибина до метра, коли стоїть трава, він досить нормально так вспливає. І в цих умовах його можна дуже гарно провести. Дуже хороший воблер, мені подобається тим, що ним літом по мілячках 130-кою можна гарно ловити. Далі йдуть два абсолютно однакових ось таких воблера в такому яскраво-червоному кольорі. Він у мене шикарно цей колір на варуні відпрацював. І ось в такому натуральному, максимально подібному до цього мегабаса. Це Realis Jerkbait 120 SP. Що один, що другий. Вони два однакових. В дуже хорошому стані. Цей майже новий. Цей чуть-чуть видно сліди від гачків, але зовсім не критичні. По лопатках, звісно, тут все ціле. Гачки теж ніби в хорошому стані. Можливо, заміню. І три рудри є в мене. Ось таких три рудри. Ось цей колір — це щось з чимось. Це один із найгарніших кольорів, які я бачив. Ця рудра, одразу вам кажу, не продається. Так само, як і цей балісонг. Балісонга цього я також не продам. І цю рудру я також не продам, тому що кольори просто феноменальні. Це дуже гарні кольори. Також є ось така рудра під натуралочку. Червоне брюшко, чорний верх і тут як чешуйка. Напівпрозора, а ось тут чешуйка. І ось така натуралочка по рудрі. Тут хтось говорив, що є тріщинка на лопатці, але це не тріщинка, це тільки царапинка по нижній поверхні. Тому що одна людина хотіла купити, але сказала, що це тріщинка. Ні, це царапина по нижній поверхні. Це не тріщинка. Таких три рудрочки є. Далі дуже цікавий воблер, якого у нас важко знайти, не знаю, чи взагалі можна купити. Це K-TEN Blue Ocean, тонуща версія. Це, здається, 128 чи 130, великий розмір. І є 90. 90 мм. Також тонучий, також Blue Ocean. Тут гарно видно, як працює в нього магнітна система з трьох шарів дальнього закиду. Бачите, перемістились. А коли ми робимо проводку, вони на місці. Дуже цікаві воблери, хороші про них відгуки по щуці. Подивимось.
Далі йдуть два не менш легендарних воблера. Це, звісно, магалончики, діпові. Mad Tiger, взагалі не знаю, як його йде купити. Унікальніший колір. І такий натуральний колір. Вони обоє без хвостиків, але у нас можна хвостики купити від китайської копії біркінговської. Вони сюди чудово стають і чудово працюють. Два таких діпових магалончика якраз зараз на осінь. Також вже, якщо говоримо про діпові, це хамсінчик. 70-ка СПшна, теж в Mad Tiger, теж шикарний колір. Зовсім новий, він ні разу не закидався. Судячи по лопатці, судячи по окрасу, зовсім новий. Також Dunk. У мене є Power Dunk, це OSP Dunk. Чуть менша версія, це більше під окунька, тому що Power Dunk він досить великий, то вже більше під щуку. Це все ж таки більше під окуня. В такому хорошому теж кольорі. Мені подобаються цей прозоро-зелені кольори, мені подобаються. Далі Duo Tide Minnow. Абсолютно тихий воблер. Він такий досить товстенький. І так я дивився тих, хто вміє ловити на воблери, вони дуже його хвалять. В них це один з найкращих воблерів Duo Tide Minnow. В Шаніна і в інших багатьох рибаків, хто займається, хто любить воблери, дуже вони його хвалять. Дуже хороший воблер. Спробуємо. По мілячках, думаю, буде нормально на літо. Так, Lucky Craft Pointer 80. Абсолютно новий. В такому кольорі з бльостками. Не знаю, камера вам передасть чи ні, ну колір просто бомба. Дуже хороший колір, теж в ідеальному стані. Він не продається. Так само, як і Pointer не продається, тому що це товариш замовляв, тому я їх продавати не буду. Просто вам показую. Далі, легенда Megabass Vision 95. Це також по відгуках тих, хто вміє ловити на воблери, легенда, яка розриває міляки. Влітку, осінню, коли щука ще на міляках, цей воблер розриває міляки по відгуках, ну, тих людей, які вміють ловити. Знову ж таки, ось такий чудовий колір. Жовте брюшко, темний верх. Колір дуже гарний. І далі у мене йде три отаких от ратліна.
Почнемо по черзі. Перший це Ратлін Рапала. Рапаловський старий. Він досить старий Ратлін, він був досить дешевий, але такий гарний окрас у нього. І чуєте, який звук. Там дуже багато маленьких гримящих шариків. Дуже цікавий звук і цікавий в цілому ратлін. Буду пробувати. Далі Ратлін Realist. Realist Vibration 68 від Duo. Ну, Duo поганих приманок не робить, тому будемо ловити. Також багато дрібних шарів. На ступінчатій проводці має працювати гарно. Думаю, на рівномірці також. Ну і третій, це від Мегабаса. Vibration X Ultra Silent 17,4 грама. Абсолютно тихий. Теж в Mad Tiger. Цього разу мені пощастило. Я купив 3 воблера в Mad Tiger. Це взагалі у нас в нашій країні рахується найкращим кольором. Ось така морда в нього цікава. Взагалі дуже цікавий ратлін. Під якогось такого окунька. Найбільше схоже на окуня такого круглесенького. Ну і зараз покажу вам катушечку. Це Daiwa Air Twin 500H. Це праворука катушечка. Це замовив також мій товариш. Вона абсолютно нова, зі всіма бумагами, зі всім. В такому чехлі фірмовому. Це хто шарить, це для ультралайта. Ультралайтова катушечка. Вона абсолютно нова. Дивіться, як крутиться шпулька. Ну, до безкінечності. Розкручуєш, вона крутиться, крутиться. Ну, тобто, і катушка насправді ця коштує досить дорого. В Україні її ціна 28 тисяч. В Японії, звісно, це дешевше обійшлась вона. Але тут зовсім інший рівень. Тут, ну, що вам говорити, хто шарить в цій темі, це дуже вузька така тема, коли ми ловимо ультралайтом на мульти, там 1-3 грамовими приманочками на мульт. Це зовсім інша тема, це окремі люди. Бачите.
Ось такі покупочки з Zenmarket. Дуже задоволений я більшості з цих воблерів, які я хотів купити. Деякі продавались сетами, тому я говорю, що деякі я зможу вам продати. Там буває так, що три різних воблера можуть йти одним сетом. І тобі якийсь один потрібно, а інші типу як в нагрузку, але все рівно це досить вигідно виходить. Якщо вам якийсь воблер з цих потрібний, або ви хочете купити, напишіть мені просто в коментарях в Ютубі. Там телефон, я вам на Viber напишу. І можна буде домовитись, це не проблема. Дякую за увагу, всім пока.